Всем привет! Сьогодні ми граємо в Бравл Старс. Так, що у нас там? З Бро 777 граємо в Бравл Старс. Зараз почнемо катку. От я крутю, у мене такий Леончик. А в мене новий боєць. Так, у мене от такі басеї. Бачите, от його вже нема. Чекаємо. О, так, чекаємо мого друга. Все, катка почнеться. Зараз треба, щоб було 10 людей. Так, чекаємо, чекаємо. 5 з 10. Чекаємо. Ну, треба, щоб було трохи поскоріше. О, 10 з 10. Ура! Починаємо грати. Так, загрузка йде. Загрузка. Загрузка. Чекаємо. Далі загрузка. Ще трохи треба почекати. О, ми заспавнились. Все. Побігли. Так, йдемо за Бро 777. Так, туди, туди. Банку треба забрати, щоб було більше сили і більше удара. Так, там є у нас цей. Лісом. Забираємо. О, тінки лайки. Так, йдемо, йдемо. Ща. Йдемо. Так, тут нема нікого. Далі. Так, так, йдемо, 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 біжимо. Так, туди. О, там є один чел. Треба пробувати. А ні, на 8 банок. А може пробувати? Ні, о, там Пайпер. Мишка розбила. Ну, я йду. Так, йду забирав 777. Там хтось є, там перл. Так, окей. Я кидаю ще одну наклейку. Так. О, вони двоє. Думаю, що победю. А ні, ні, малих тікаю, тікаю. Так. Що робити? О, вот. Вона 9 банок. Так. Так. О, тут ще Пайпер. Да, вона там сидить. Побігли, побігли, побігли. Куда так Бро 77 забіг? Ой, яд трогає мене. Так, зараз почне більше яду. Куда, Бро 777, ти біжиш в яд? Так. Ну, зараз нас яд перекриє. Побігли відси. Да, біжимо. Біжимо, біжимо. О, кущі маленькі зайдемо. О, тут є трьохбаночний. Дев'ятий баночний прибіг. Так. Едгар трьохбаночний, попробую його вбити. О, Бро 77 допоміг, дякую. Біжимо. О, ще три команд лишилось. Так. У нас тут одного убили. Біжимо. О, все, два команди. Це ми з Бро 77 і пацанами. Є. Бро 77 їх двох уложив. Це круто. О, ми побідили. Плюс 10 кубків. Так, виходимо. Отак, чекаємо.
Плюс 96 до Бравл Паса. Заходимо ще одну катку. Зараз поіграємо, поіграємо, поіграємо. Загрузка. 4 команд із 10. Тепер 5. Так. О, вже десь 10. Все, спавнимося. Загрузочка. Нормально. Так має бути. Так. Так. Быстріше, быстріше, быстріше. О, заспавнилося. Все, побігли. О, баночка, забираємо. О, боє. Зараз і менше. Не пам'ятаю, як звати. Давайте. Біжу. Раз. Ось, зараз я умру. Треба тікати, тікати. А, як вона мене не достала? А, тобі була. Все нормально. Просим всім, всім, давай. Все нормально буде. Тікай від них, тікай, тікай, тікай. Бросим всім вроде бы закрили. Так, да, його закрили пік. Ні-ні, я один. Вони мене закрили. Тепер треба думати, як може їх пробіжу, попробую. Так. Пару секунд, щоб бросив всім спас. Ні, не вбивай мене. Ай, вбила. Так. Проиграли. Мінус 0 кубків. Четверте місто. Нормально. Загрузка. Плюс 12. Так, які у нас нові карти? Всем пока, короче.